Ви знаєте, я хотів би з вами пробігтись дійсно по всій мапі і зрозуміти, щоб ми з вами разом проаналізували, якою зараз є лінія фронту і що відбувається на тих чи інших ділянках. І пропоную розпочати з Кінбурнської коси, тому що ми не так часто зараз в інформаційному полі до неї звертаємось, але знаємо, що там відбувались і певні висадки. Ми знаємо, що вона дуже цікава для Збройних сил, для того, щоб звільняти далі і Херсонщину, і Миколаївщину, і що це міг би стати, знаєте, таким, ну, умовним острівцем, з якого ми почнемо великий захід е, на територію півострова. Що ви скажете зараз про цю ділянку фронту, що ви помічаєте?
Кінбурнська коса, як і лівобережжя Херсонщини, це делікатна дуже інформація. Ми бачимо там роботу Збройних сил, і в першу чергу про це, по суті, в публічній мережі викладала Русня, як була висадка, ми бачили ці кадри. Але, знову ж таки, повторюю, дуже делікатна інформація, дуже делікатна робота саме на тому напрямку. І нам всім е, варто утримуватися від коментарів саме того напрямку, адже він дуже важливий, і якщо про нього щось розповідати, все може зламатися.
Ну що ж, дійсно, не будемо заважати працювати Збройним силам України і іншим оборонцям, які зараз працюють на тих ділянках фронту. Ми розуміємо, що там є вже певні висадки на лівобережжя, але ці ситуації дійсно потребують тиші. Давайте поговоримо про ту ділянку фронту, яку зараз, ну, знаєте, найчастіше ми в інформаційному просторі розповідаємо про здобутки, розповідаємо про результати успішних операцій. Це вже Запоріжжя. Я хочу вас запитати про напрямок Роботине, тому що там зараз, за думкою різних експертів, ну, виникають ризики флангових атак, тому що ми дуже сильно врізались, так, і прорвали ту найважчу, найскладнішу лінію оборони, яка, до речі, за різною інформацією розтягнута близько на двадцять кілометрів вглиб, так? І як ви вважаєте, ви ці ризики також помічаєте?
Ну, ми бачимо таке глибинне просування саме в окуповану територію, і зараз ми вже бачимо роботу, помічаємо Збройних сил в районі Новопрокопівки, Вербового, біля Роботиного. Ми бачимо поряд населені пункти, дійсно там фланги, але наше командування тримає всю лінію фронту так сказати, руку на пульсі тримає, проводиться розвідка, розраховуються всі сили, щоб контролювати ці просування. І знову ж таки ми бачимо, куди перетягує русня з різних напрямків сили, і ці сили направляються саме в район активної роботи, активного удару наших сил оборони, це Новопрокопівка і Вербове. Тобто, якби у них було достатньо сил, щоб ще й так контратакувати, вони б туди не стягували в першу чергу резерви. Знову ж таки, командування тримає руку на пульсі, все контролюється і, знову ж таки, нехай русня в першу чергу очікує ударів, самі очікують удари з різних напрямків, і вони до цього готуються, і вже проводиться певна робота з цього, ну, з цього, з цих дій.
Так, ну що ж, спілкуючись з військовими, ми знаємо, що зараз є вказівка дещо вирівняти лінію фронту, щоб в нас не було таких клинів і дійсно, щоб не було ризиків флангових атак, для того, щоб вберегти кожного і кожного, хто працює на цій ділянці фронту. Але від експертів чуємо дещо іншу інформацію, що далі подальші кроки вони можуть бути, ну, або ж наші військові зосередяться на Приморському напрямку, або ж все-таки будуть працювати над містом Токмак, тому що і для нас, і для ворога це надважливий об'єкт. Він дещо схожий на фортецю Бахмут, тому що по території вони майже однакові, хоча у Токмаку менше проживає населення і проживало до повномасштабного вторгнення. Але з точки зору стратегічної так, необхідності, ворог там буде триматись до останнього. І от на вашу думку, чи дійсно нам зараз варто обходити і зосередитись більше на східних частинах Запорізької області і вже на кордон з Донецькою областю, і працювати там з заглибленням і проривом тих ліній оборони, які є у ворога?
Ну, якщо брати той самий напрямок Роботиного, для нас найважливіший це час, і зволікати не можна. І зараз Збройні сили взяли ту динаміку, взяли той рух безперервний, щоб проривати лінію оборони, щоб не даватися, не давати ворогу закріпитися, там, копати окопи, а вони це роблять, тільки у них з'являється можливість і час. І е, кожен населений пункт, ми бачимо, вони беруть як за фортецю, вони його обороняють, і тільки у них там не виходить, це вони відходять на нові рубежі, знову роблять фортифікаційні оборонні споруди, підтягують резерви і тримають оборону. Звичайно, що е, треба звільняти село за селом, але е, ми вже неодноразово бачили, як командування е, робило такі стратегічні великі е, продумування, просування, які змушують просто русню тікати. Я впевнений, що так і буде. Надалі ми бачимо, що багато населених пунктів перебуває на висоті, і це теж варто враховувати, що легко не буде. І зараз основна, якщо на півдні брати, основна увага прикута саме до населених пунктів Вербове і Новопрокопівка. Тільки вони подолаються, ми бачимо дуже багато інших населених пунктів, які треба звільнити.
Ну що ж, рухаємось далі по нашій мапі до кордону Запорізької і Донецької областей. І там місяць тому у нас був гарний успіх, так, селище Урожайне, але нам потрібно рухатись далі, нам потрібно рухатись до завітного бажання. І ми бачимо, що там цей рух, ну, поки що майже непомітний. Яку динаміку боїв ви відзначаєте на цій ділянці?
Ну, ми бачимо, що якихось зміщень по лінії бойового зіткнення немає. Зараз там йдуть активні позиційні бої, переугруповування, збираються сили і, знову ж таки, які будуть рухи, тому що є інформація про рухи з сусідніх населених пунктів, чи будуть вони там розвиватися, побачимо, чи буде продовження, де вже було звільнення, все покаже час, побачимо задуми нашого командування.
На тій ділянці військові відзначають, що ключовий пункт – це Старомлинівка, за якою фактично закінчується основна лінія оборони росіян. І далі доступ ми отримаємо вже, знаєте, до тилових підрозділів, до їх техніки, яка зосереджується, ну так, трішечки віддалено від лінії фронту, яку ворог намагається трішечки вберегти. Рухаємось далі. Давайте все-таки зазначимо той най, такий найзапекліший відтинок – це Бахмутський напрямок. І якщо ви щойно говорили про Запоріжжя, що наших військовиків попереду очікують висоти тих населених пунктів, які нам доведеться звільняти, то на Бахмутському напрямку ми вже стоїмо на висотах, і видавалось би, що нам буде легше просуватись по лінії фронту, але там цей рух також, ну, долі, доволі незначний. Що ви відзначаєте?
Ну, зараз найактивніші бої в тому районі – це населений пункт Кліщіївка. Всередині селища йдуть бої, і е, останні зміни, останні зміни по мапі ми бачили, що збільшилася сіра зона, і очікуються хороші новини з населеного пункту Кліщіївка. Так само е, дотискають і йдуть активні бої е, за населений пункт Андріївка. Е, в цьому районі цих населених пунктів дійсно панівні висоти е, з, з, з заходу перебувають під нашим контролем, але самі населені пункти перебувають в низині, і далі вже знову йде висота, тобто паритет по висотах він є. І попри не таку невигідну розташування російських військ, біля в районі Кліщіївки, де вони намагаються контратакувати, підтягувати резерви, вони все рівно отак от ідуть, тримаються, дають бій, і це показує, що вони готові поки що триматися за будь-яку можливість, але їхні такі спроби відвоювати, там, контратакувати, всі безуспішні.
Ну що ж, давайте ще коротко зазначимо ділянку фронту Лисичанськ, Кремінна, Рубіжне, Сватове. Знаємо, що на певних відтинках там працює Азов. Останнім часом веде бої на, саме на цьому Лиманському напрямку. І сьогодні ми отримали інформацію, що саме вони під Кремінною, що на Луганщині, знищили п'ять бойових машин піхоти окупантів. Ну і таку інформацію ми отримаємо мало не щодня. Вдається нашим військовикам не лише нищити живу силу, так, ну і техніку. Але як ви бачите цю ділянку фронту і чи є там динаміка за останні кілька днів?
Динаміка є, і найактивніші бойові дії ведуться саме на Сватівському напрямку, біля населеного пункту Новоєгорівка. Там є така на висоті сто дев'яносто синя зона, яку нещодавно звільнили наші бійці. Відповідно, там русня в тому напрямку намагається дуже тиснути, і ми ось декілька останніх днів бачили дуже таку потужну атаку русні, де знищувалося шість їхніх танків. Вони постійно такими натисками здійснюють, намагаються здійснити прорив, але бійці там тримають оборону, вони постійно палять як і важку техніку, тобто танки, так і легку техніку, якісь броньовики, постійно і особовий склад, тобто людський ресурс намагається просуватися, і, але у Росії нічого не виходить. І отак от щодня відбувається так само і в районі Кремінної, Серебрянське лісництво, постійні обстріли, якісь локальні штурми. Але, знову ж таки, відмітити це зараз найтяжче, це Новоєгорівка, Сватівський відтинок, куди русня стягнула дуже велику силу, зокрема і обстріли артилерії відбуваються постійно.
Ну що ж, ми розуміємо одне, що ми завжди створюємо певні загадки для нашого ворога, тому що починаючи лише з розмов про можливий потенційний контрнаступ українського війська, е, жоден е, представник ворога не знав, на якій ділянці так це буде відбуватись максимально активно, максимально ефективно. Тепер вже ми відкриваємо певні такі, так, маємо певні відповіді. Ми побачили, що коїться на Запоріжжі. Ми бачимо, наскільки ефективно там працюють наші захисники, наші оборонці. Але, на вашу думку, все-таки далі ось ця динаміка, те, що ви відстежуєте, лінія фронту, вона буде уповільнюватись, чи в нас ще є певний осінній час, щоб десь побачити ось цю, знаєте, таку дуже бажану стрілочку в напрямку до кордонів України?
Погода дозволяє, і поки погода дозволяє, є можливості, звичайно, Збройні сили України будуть рухатися, звільняти територію, тому що час грає не нам на руку, і будь-яка запинка, будь-яке утримання одразу е, дає ворогу можливість зайвий раз закріпитися, підтягнути резерви, викопати окопи і тому подібне. І е, самий основний чинник е, зараз, особливо осінню, це погода. Поки вона тепла, ми бачимо, е, що Збройні сили знову ж таки набрали динаміку, вони просуваються, вони працюють, і це буде доти, доки є сили, а сил у нас дуже і дуже багато.
Ну що ж, і пригадаємо ще слова президента, який зазначив, що дійсно жодних пауз нам зараз не потрібно, тому що ці паузи будуть на користь нашому ворогу, який знову буде е, закопуватись, так, е, і створювати нові лінії оборони. Вони і так для нас зараз вкрай важкі. Хтось починає їх рахувати, перша, друга, третя, але військовики зазначають, що ні, є дуже потужна лінія оборони, за якою стоїть техніка, за якою стоять штаби, і нам просто потрібно не рахувати ці лінії, а крок за кроком рухатись вперед. Ну і для тих, хто досі думає, що наш рух дос-, такий, знаєте, повільний, хочу зазначити, що все залежить від кількості зброї, яку ми отримуємо від наших союзників, ну і від тієї стратегії, яку ми не можемо знати. І тут, знаєте, як Давид Шарп в нашому ефірі сказав, це елемент туману війни. Так? Ми не можемо знати все, по-перше, а по-друге, навіть та мапа, яку ми зараз сьогодні з Романом розглядаємо, вона також не відтворює в реальному часі, що відбувається сьогодні, так, на лінії фронту. Правильно, Романе?
Так, тому що фронт динамічний і ситуація змінюється дуже-дуже інтенсивно. Треба встигати за всім слідкувати, а й багато є речей, які ми не знаємо, але стараємось, працюємо і показуємо результати.
Ну що ж, дякую, Романе. Нагадаю нашій аудиторії, співзасновник DeepState Роман Погорілий був з нами на відеозв'язку.